І ангелові Сардійської церкви напиши: це каже той, хто має сім Божих духів і сім зірок, я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Тож згадай те, що ти прийняв і почув, і зберігай та покайся. А коли не будеш пильнувати, то я прийду до тебе, наче злодій, і не помітиш, в яку годину найду на тебе. Але маєш декілька імен у Сардах, які не заплямували свого одягу і ходитимуть зі мною в білому, бо є того гідні. Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його ім'я перед моїм Отцем та перед його ангелами. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. І ангелові Філадельфійської церкви напиши: так каже святий, істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю твої діла. Ось я перед тобою відчинив двері, і їх ніхто не може зачинити. Ти маєш малу силу, але слово моє зберіг і не відрікся від мого імені. Ось я дам зі зборища сатани тих, які називають себе юдеями, а такими не є, бо кажуть неправду, зроблю так, що вони прийдуть, поклоняться тобі до ніг і пізнають, що я тебе полюбив. Оскільки ти зберіг слово мого терпіння, то я й тебе збережу від години випробування, що має прийти на всесвіт, аби випробувати мешканців землі. Я незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога, нового Єрусалима, що сходить з неба, від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. І ангелові Лаодикійської церкви напиши: оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую. А не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима і стукаю.
Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков.